Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
А я така королева і кажу, буде по-моєму.
Ой-ой-ой, королева, а я така чарівниця, і як махну чарівною паличкою.
Ой-ой-ой, чарівниця, а я така всесильна фея. Та королева сильніша, вона як накаже, так і буде.
А чарівниця може королеву у мишу перетворити.
А фея взагалі всьому з однією думкою. А що це за книжка? Може, хтось читав і забув?
А може, нам її підкинули, але навіщо?
Вони читали і зникли. Жартуєш, такого не буває.
Кажи ще, що ми її зараз відкриємо і нас затягне у книгу.
Дівчата, ви не читали сказок? От дивіться, відкриваю все добре.
Я кажу, Гаррі Поттер це крутіше. Паличкою як махне.
Ага, як махне і око виколе. Обережніше, Даніл Поттер. Звичайно, всі ці дива і перетворення прикольні. Але ж це в казках.
Ну да, ось, наприклад, е, як Аліса у задзеркаллі.
Хтось, мабуть, загубив або загубився у книзі.
Фантазер ти, Даня, відкрила книгу і зникла у ній. Та якби таке було, хто б не мріяв перенестися в улюблену книгу?
Ага, тут вже нікого не було, усі перенеслись в книжки.
От у мене таке враження, що хтось цю книгу недавно тримав у руках.
Ну да, не вітром же її сюди принесло. Нічого дивного, хтось читав і забув.
А може, вона підписана, і ми дізнаємося, чия вона.
Ми що, у зазеркалі?
І зараз вискочить кролик або кіт,
А потім капелюшник?
Вау!
Тобто це не жарт, ми їх зараз зустрінемо?
А що ми їм скажемо? Хто ми такі і чого тут?
Я скажу, що я Аліса. Таке собі, чому ти, ти Аліса? Я теж хочу бути Аліса.
А давайте скажемо, що ми усі Аліси, а що, прикольно.
Там і так капелюшник трохи того. А тут ще й три Аліси, у них точно дах сірий.
Тоді давайте я буду Алісою, а ви мої сестри.
Для початку когось треба зустріти.
Чуєш, Гаррі Поттер, ти все знаєш, куди ми потрапили?
Може, це підземелля Гоґвортса?
То що нам чекати? Що вискочить той змій?
Я на таке не підписувалась. Виведіть мене звідси. Спокійно. Може, ми зараз знайдемо чарівні палички?
А може, у нас відкриється суперсила, і ми всіх ха-ха-ха. А вони нас ха і все.
А може, ми пошукаємо вихід звідси, та все і закінчиться.
Мені здається, ми вже тут третю годину блукаємо.
Та яку годину? Мені здається, ми тут цілий рік. Де ж той вихід? Рік? Я думаю, що ми тут назавжди. Так, щось знайоме, але ні капелюшника, ні кролика, ні кота. Може, ми теж заблукали? Ви бачили, які там лабіринти?
Да, бачила. Я думала, що ми з них ніколи не виберемось.
Що будемо робити? Я вже нагулялась у цій казці. Я теж не проти додому, але як?
На Гоґвортс це не схоже. Але де ж ми? Більше схоже на Алісу у зазеркаллі. Може, ми у зазеркаллі?
Але ж із дзеркалля має бути вихід. Була б у мене паличка Гаррі Поттера, я би вас усіх врятував.
Я що такий знайшов чарівну паличку і врятував вас усіх?
Не знаю, але без магії тут не обійшлось.
Ми що дійсно були у дзеркалі?
Може, ви і у Задзеркаллі, а ми у Хогвартсі.
Ми що, казки перепутали?
Як вони могли переплутатись? Це нереально.
Та зараз перевіримо, чи так було, чи ні.
Ні!
Давати тебе по рукам, щоб не робила таке.
Тільки знайшли вихід і добрий день. Тепер знову гадатись, як звідси вибратись.
От хто тебе просив її відкривати?
Та звідки я знала? Ну вибачте.
Давайте згадувати, що сталося перед тим, як ми звільнились.
Ми зіштовхнулися.
Може, ще спробуємо?
Ай, не вийшло!